У центрі Лондона пришвартувався іспанський військовий корабель «Андалусія». Наприкінці шістнадцятого століття його вигляд змусив би похвилюватися будь-якого англійця. Але відтоді минуло понад чотириста років, а це просто копія іспанського галеона.
This is a tribute also for, for, for that time.
Це данина поваги тому часу. Ми тут з миром і раді цьому ми віддаємо шану Лондону.
Uh, so we are here.
Галеон «Андалусія» – точна репліка тих кораблів, які борознили Атлантичний океан, доставляючи небачені багатства з Нового світу до Іспанії. Його довжина п'ятдесят метрів, загальна площа вітрил дев'ятсот тридцять квадратних метрів. Для будівництва судна використали переважно дуб, іроко та сосну. Галеон збудували в Іспанії. Це тривало шістнадцять місяців, але на дослідження та підготування проєкту пішли роки. На воду корабель спустили дві тисячі дев'ятого року. Тепер Андалусія – це плавучий музей. Тут можна подивитися, як жили моряки, побувати в рубці капітана і спуститися в трюм. Команда галеона навіть у морі намагається не користуватися сучасною навігацією.
We have the navigation aids for safety, and, and then we try to, to do old ways of navigation using the sails or the paper charts or um, some astronomy sextants.
Ми маємо навігаційні засоби для безпеки, але ми намагаємося використовувати старі способи навігації. Ходимо під вітрилами, користуємося паперовими мапами і застосовуємо знання з астрономії.
Багатопалубні галеони ходили Атлантикою понад три століття. Це були військові та торгові судна з гарматами. Корабель уміщував тисячу двісті тонн вантажу та екіпаж зі ста п'ятдесяти осіб. Андалусія вже підкорила Атлантику та побувала в різних куточках світу. За п'ятнадцять років вона пройшла сто тридцять тисяч кілометрів. У Європі швартувалася у Франції, Нідерландах та Німеччині, а тепер і у Великій Британії.
Sailing the Thames was also special for me since I, since I knew that we, we will come here.
Йти Темзою – щось особливе для мене. Я знала, що ми прийдемо сюди, і нетерпляче чекала цього дня.
I, I was the first galleon who crossed the Tower Bridge, and here in the, in the heart of London.
Думаю, наш галеон першим пройшов під Тауерським мостом і пришвартувався в самому серці Лондона.
Yeah, for us it's, it's, um, it's an honor to be here.
Для нас велика честь бути тут.
Андалусія стоятиме в Лондоні до шостого жовтня.